Вирішення проблеми може бути двома шляхами. Перший шлях — це налаштування прямо на самому держаку. Тобто у нас тут є два регулюючі болти. Тобто ж для станків, на яких нема іпсилонової осі, щоб виставити саму накатку по центру. Тобто цей відкручуємо, цей закручуємо або навпаки, в залежності, в яку сторону нам потрібно. Нам потрібно, щоб це колечко прижималось, тому що, як бачимо, нижнє вже входить в зачеплення, бачимо, воно крутиться, воно вже працює. І тут бачимо, що вже є полосочки, тобто воно вже починає працювати. А верхнє не працює. Тому цей зажимаємо, цей ослабляємо. Але так як у нас є іпсилонова ося, я можу, бачите, Y0. Зараз беру, включаю колечко, вибираю іпсилонову ось, ставлю сотки і починаю, блін, случайно. Так, йдемо вниз десь на 5 соток. Малувато. Йдемо ще, ну, десяточку. О, бачимо, вже перестає це крутитись. Ну, я думаю, тут буде більше. Тут буде, бо воно, коли одна ося так їде, бачимо, вже починає і верхнє крутитися. Ой, фокус. Ну, можна сказати, це вже ідеально, але ще декілька соток треба. Так. Ну, плюс-мінус вони вже зараз одинаково працюють. Да. Поїхав зараз дві сотки віксу, і в нас ідеальний зазор. Тобто обидва одинаково працюють. Злегка починають крутитися. Ось так. Що в нас вийшло, бачите, можна так працювати, можна з цими болтами побавитись. Я показав зараз спеціально два приклади. Я відкоригую тут, тому що в програму дописувати Y мінус 23 не хочеться, тому що може залишитись на наступний раз. Ми не завжди програми видаляємо, тому потім це може створити проблеми. Але проще ось цими болтами побавитись, відрегулювати правильно і все. І коли ви блок будете знімати, ставити, наступний раз воно вам теоретично буде сидіти.